Два. Беремо заряди.
Борода, расстояние.
п'ятсот метрів.
Навчити розрахунки швидко переміщуватись, наводитись три-п'ять секунд після першого пострілу, говориться, <clears throat> танк відкриває вогонь, говориться, по розрахунку. Тому ми сьогодні відпрацьовували тактичне завдання з е, ураження колони танків, яка прорвалась е, з території Республіки Білорусь і вражалась е, нашими розрахунками, відповідно з переміщенням, зі зміною позицій. Не кожна людина, побачивши танк, залишиться. Тобто було основне завдання навчити, щоб після першого пострілу вони не боялись і стріляли, говориться, і далі, далі, далі. І чим більше ми рухаємося, тим більше ми знищуємо противника, тим більше, говориться, блін, е- живе розрахунок.
Заряджаючий повинен швидко отримати боєприпас від підносчика, зарядити, довести до навідника, що він заряджений, звести. Тоді навідник вже сам повинен вибирати ціль, яку він бачить, і робити вистріл. Якщо це все працює як одна машина, це, це ну, ну, так повинно працювати як одна машина. Це дуже добре для бою, тому що люди не бігають, ніхто не, ніхто не питається, де мій снаряд, що мені з ним робити. Він чітко знає свою позицію. Командир знає е, позицію для того, щоб вибрати цель. Навідник знає, як целитися, виміряти, настроюватися. Заряджаючий повинен заряджати, звести, а подаваючий він повинен змонтувати снаряд. Розчот повинен кожен стріляти. Тобто, якщо він є заряджаючий, це не значить, що він чисто заряджаючий. Тому що буває таке, що ранили навідника, він повинен знати, що таке прицел, що таке орудія, він має теж встрілити. Тобто має бути взаємозаміняємость повністю.
З чотирнадцятого року воюємо вже. Тоді я був, правда, в мінометці, мені легше, ну як легше було, я не бачу свого ворога, рахується, бо тут зараз на даний час ми на ближчій відстані від ворога. Ні, воно похоже, воно ж все ж координати всі ті самі. Ну як, там більшість передвігались машиною, в чому різниця трохи. А так все те саме, ствол то ствол, наводиш і наводиш, щоб поразити противника, основне головне.
Тут на Волині ближче воно буде працювати як ближній бой, тому що, як правило, вони підуть, не підуть лісами, бо там дуже сильно болота, бронетехніка не піде. Колони будуть йти по дорогах, тобто асфальтованих дорогах, дороги, по яким можна проїхати там БТРом, БМПшкою, ну неважливо, танком навіть. Тому їх треба стримувати, це вибирати точку, вставити одне орудія, яке буде робити вистріл, брати вогонь на себе, а інші там засоби, неважливо, там інлави, джевеліни, вони будуть працювати з укриті з боку, тому що якщо зупиниться перша машина, колона, тому можна буде довбати всю колону, яка буде їхати.
Готов! Постріл!
Є! Є! А ти сумнівався? Тепер, тепер є! Третя є!
В чому наша перевага? В тому, що тут місцеві і знають всю місцевість, як то кажуть, кожен, кожен угол і кожен закоулок. Плюс у нас є взаємодія з Д Ф Т Г, які також місцеві, і ми з ними також проводимо навчання і стрільби. Сам родом з Волині, мусив переїхати сюди із-за цього, із-за війни. І пішов в тероборону. У мене є професія танкіст, але зараз на даний момент протитанковим взводом керую. Тобто, якби, знаю, куди треба вцілити танк.
На даний час на, на державному кордоні у нас функціонує тут пункт пропуску. Виходить, що громадяни, які тимчасово були евакуйовувалися під час, ну, спочатку повномасштабного вторгнення, які евакуйовувалися через територію Р Б Республіки Білорусь, через Росію, повертаються.
Угу.
Там кількості людей я точно там не, вам не від... Не, не скажу, там, якби, бо воно є по-різному. Буває часом дванадцять чоловік, буває часом там двадцять чоловік. Ми орієнтуємося, хто з тої сторони стоїть, але білоруси стоять, ходять і наряди, відповідно, там по ним не пишемо, ми знаків розлічення не бачимо, вони так же само ходять і в маскувальних халатах, хто це там іде, якби, але якби з погляду, ні, скоріш за все, що це прикордонники Республіки Білорусь, які так же само ходять, моніторять свій державний кордон.
Постійно відбувається е, нарощування техніки, нарощування особового складу, але активності біля державного кордону з Республікою Білорусь на сьогоднішній день не помічено. У більшості випадків безпілотні літальні апарати суміжної сторони з Республіки Білорусь здійснюють розвідку виключно зі своєї території. Тобто на сьогоднішній день випадків щодо порушення державного кордону літальними апаратами суднами не помічено.
В інженерному облаштуванні державного кордону так само зміни є, відповідно, будують там стіни, облаштовують інженерне облаштування, там протитанкові рови, відповідно, так само територія замінована, можна сказати так даже.
Проводимо наряди, ведемо візуальне та прослуховування території, Спостерігаємо в нічний час з прилади нічного бачення, тепловізори. Набагато краще чути вночі, бо тому що немає як лишніх шумів, машини ж то не їздять, нічого немає такого, то чути, як хтось іде навіть за п'ятсот метрів.
У волинських прикордонних лісах зараз мороз і снігу по коліна, що влаштовує українських прикордонників. Легко помітити сліди як техніки, так і людей.
Переваг у потенційного ворога немає, тому що ми намагаємось удосконалюватись в системі інженерного облаштування. Е, дуже багато облаштовано протитанкових ровів, мінних полів та інших систем, інженерних систем охорони державного кордону.
Угу.
Камери, загороджувальні паркани.
Угу.
Тобто можемо з повною впевненістю говорити про те, що ворогу буде складно пройти наш державний кордон.
Треба їхати по якимось чи лісовим дорогам, чи, чи по дорогам державного там значення, другорядним дорогам. Але всі дороги, все повністю, всі, всі дороги е, спостерігаються, ми за ними дивимося, за тими дорогами, не тільки ми, суміжні підрозділи. Там все повністю контролюємо, все повністю дивимося, відмоніторюємо наряд за допомогою там нарядів і за допомогою, я кажу, авіації. Зараз не треба нікуди ходити, підняв квадрокоптер, пролетівся вліво, пролетівся вправо і
Ну, в принципі, ми готові прийняти удари, ми його стримаємо. Так само в нас ззаді стоять і інші, які нас підтримують, які нас так само зможуть прикрити в разі чого, в разі відступу на запасну позицію.
Угу. Угу.
Але в основному позиція не буде здаватися, вона буде прикриватися тиловими цими артобстрілами.
це якби щось робити, то ну, можливо на початку там повномасштабно, можливо, їх щось і вийшло. Але зараз, зараз
Підготовка вже, ну, я розумію, на такому рівні.
все пройшло, все злагодження, всі на місці, всі на місцях, всі знають, куди, що до чого, взаємодія відсинкована від А до Я, так що я кажу, я би просто не рекомендував би цього робити.
Своїми навчаннями ми показуємо, щоб противник, що ми готові їх зустріти, щоб вони навіть не думали заходити сюди, бо з ними буде капець, вибачте.